Слава нашому Господу! В ім'я Господнє я зачитаю вірш, записаний, три вірші, записані в першому післанні апостола Івана, другий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Перший Івана, другий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Не любіть світу, ані того, що у світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Гос-, не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Амінь. Господь дарував нам цей ранок можливість бути в Домі Божому, схилятися перед Творцем Вселенної, схилятися перед нашим Господом і Спасителем, поклонитися, віддати честь і пошану нашому Батькові Небесному. Слава Богові, що Він дає нам таку можливість і назвав нас свого часу, часу по імені як дитину свою. І здобув це все наш Господь Ісус Христос там на Голгофі. Слава нашому Богу! І сьогодні наш Господь направляє наше серце, Він хоче, щоб ми поклонялися нашому Батькові Небесному, Творцеві Вселенної, в дусі і в правді. Ми можемо поклонятися в дусі, але без Божої правди. А нам потрібно в дусі і в правді, бо з'явилася Божа благодать, яка спасає всіх людей. І ми потрапили в те число, спасіння достигло нас. А от залишитися в цій благодаті і не втратити того, що здобув Господь для нас, дуже багато залежить від нас. І Слово Боже нам говорить про те, що ми не любили світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Якщо ми хочемо, щоб Божа любов, отцівська любов, залишилася в нашому серці, в нашому розумі, в нашій поведінці, висвітлювалося сяйво неба, нам потрібно прикласти зусилля, щоб ми поклонялися Богові в дусі і в Божій правді. І тоді благодать Божа, вона буде діяти. І спасіння, яке здобув нам Господь, ми зможемо з Його допомогою подолати земне поприще і війти в небесну країну. І збережемо Божу отцівську любов в нашому серці. І Слово Боже говорить далі, апостол Іван, наставляючи, каже, бо все, що в світі, це може бути нам небезпекою, якщо ми не будемо уважні, якщо ми відхилимося від поклоніння Богові в дусі і в правді, і почнемо захоплюватися тим, що є навколо нас, і каже, пожадливість тілесна. Якщо за тілом рухатись, якщо робити те, що хоче наша тілесна натура, то ми втрачаємо зв'язок з Богом. Ми втрачаємо зв'язок з тим, хто прийшов на цю землю, щоб дати нам життя. І тому сьогодні дуже важливо і цінно, щоб ми ходили не за тілом, а за духом. Апостол Павло, він в Римлян на цю тему дуже багато говорить і направляє нашу думку, щоб ми жили за духом, щоб ми поступали по духу, по тому, що Бог через Слово Своє відкриває. І відходили від того, що дуже часто хоче наше тіло, те, що пропонує цей світ, і заплутавшись в тих бажаннях по тілу, ми можемо втратити те, що здобув Господь. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми жили по духу, не за тілом, щоб пожадливість тілесна не взяла верх над нами. Каже Слово Боже далі, і пожадливість очам. Пожадливість очей. Я так скорочую тільки трішечки направлення, можливо, над кожним виразом можна більше роздумати і місця писання, і прикладів, але час, він біжить, не стоїть на місці. Я хотів, щоб ми звернули увагу на те, що пожадливість очам. Якщо подивитися практично, про що говорить нам Слово Боже, то можемо згадати царя Ахава.
Подивився навколо себе, подивився, що поряд з його маєтком, з його землями є гарний кусочок землі, виноградник. Ну, для нього він такий став принадливий, і він задумав, добре було б приєднати його до своїх земель. І звернувся до Навата. Віддай мені, продай. Він сказав, що це неможливо. Це те, що дісталося в спадщину, і за словом Божим я не можу нікому його віддати, ні продати. І серце Ахава, воно стало жорстоким, йому дуже було прикро, і допомогла йому його дружина. За якийсь недовгий час та земля вже була його. Але через лукавство, хитрість, через вбивство, через смерть господаря тієї землі, пожадливість очам подивився, сподобалося і захотілося. Це в матеріальну сторону. А скільки моментів є, коли через очі можна потрапити в інші пастки. Якщо подивитися на Єзавель, її закінчення воно було дуже гірким. Але перед останніми кроками свого життя вона побачила, що наближається смерть. І коли читаємо, там пише, що вона пофарбувала очі, прибрала гарне волосся і виглянула у вікно, показатися тому, який йшов завойовувати весь Ізраїль. І коли вона виглядала, певно, що задум був своїм виглядом звабити цього чоловіка, який би звернув на неї увагу, але нічого не вийшло. Був винесений вирок Всевишнього, який сказав, що вона помре. І нічого не помогло. Мені б хотілося, щоб ми звернули увагу, що можна через очі, через нашу поведінку, через нашу зовнішність зваблювати. Ми можемо полюбити цей світ і жити за його принципами, і виглядати так, як цей світ. А нам потрібно бути уважними, щоб зберегти наше серце, все наше єство в чистоті і святості, щоб пожадливість очей не звела нас з дороги Божої і не втратили отцівської любові. Хай допоможе нам Господь. Коли читаємо нижче трошки, і пиха життєва.
Ну, здається, що тут такого? Але по життю ми можемо зустрічатися з цими ситуаціями. Я знову ж таки приведу приклад з заповіт, Старого Заповіту, коли прочитаємо уривочок життя Саула і зустріч з Самуїлом. Там досить таки цінні, цікаві слова записані в першій книзі Самуїла, де він, маючи зустріч з Саулом, і тут відкривається те, що може послужити нам на допомогу, щоб ми не втратили пильності і щоб пиха життєва не захопила нас. Коли він чекав довший час Саул Самуїла, і він затримався, і коли вже прийшов, він говорить, що я зробив все по слову. І їхній діалог, бачимо, що він не все зробив, як хотів Бог. Але на що я хочу звернути особливу увагу, це тридцятий вірш п'ятнадцятого розділу, перша книга Самуїла. А Саул сказав: прогрішився я, але вшануй мене перед старшими мого народу, перед Ізраїлем, і вернися зо мною, а я поклонюся Господеві Богові твоєму. Пошануй мене. Я думаю, що тут проявляється пиха життя. Ну, те, що я зробив, те, що не послухав Бога, те, що згрішив, і це, що Бог вже виніс вирок, і я вже не буду царем, тому що Бог призначив іншого, знайшов кращого, вірного, але пошануй мене. Так, що перед всіма людьми виглядало гарно. І частенько та пиха життєва, вона заважає нам триматися Господа. Ми хочемо, щоб в цьому світі нас шанували, і ми прилучалися до тієї шани, пихи. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми бачили, з чим підходить ворог до нашого серця і що він хоче зробити. Він хоче, щоб ми втратили зв'язок з нашим Отцем Небесним. Він хоче, щоб ми втратили любов отцівську, щоб ми стали ворогами Богові. Бо якщо ми любимо цей світ, дружимо з ним, інші місця Писання говорять про це, ми стаємо ворогами своєму Отцеві Небесному. Хай збереже нас від того Господь. Нехай допоможе, щоб ми дивлячись через Писання на шлях, який проклав для нас Господь, пам'ятали постійно, Він хоче, щоб ми поклонялися Богові, Отцеві Небесному, нашому Господеві, в дусі і в правді всякого часу, на всякому місці. І пам'ятали, що з'явилася Божа благодать для того, щоб спасти нас, щоб ми не знехтували тим, що Господь простягнув з великої любові і ласки до нас. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми взяли до уваги, Господь хоче, щоб ми були такими, як Він, наш Спаситель. В цьому ж післанні до <clears throat> апостола Іван в першому розділі каже: а хто каже, що в нім, тобто в Ісусі Христі, пробуває, той повинен поводитися так, як поводився Він. Нам потрібно жити, поступати на цій землі так, як жив, поступав наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Ми перед величчю Його схилимося, дякуючи, просимо в Нього помочі, підтримку, щоб ми змогли в наступні дні нашого життя, переживання, труднощі, щоб ми зберегли своє серце, щоб ми поклонялися нашому Богові в дусі і в правді, пам'ятаючи, що Він здобув для нас цю ласку і милість і благодать Божа, яка спасає нас, вона діє, коли ми вірні нашому Господу. Тому прикладімо всі зусилля, щоб не втратити отого зв'язку з Господом і мати отцівську любов, бути такими, як наш Господь Спаситель Ісус Христос. Амінь. Схилимось перед Господом.